Ми, українці, недаремно говорять, щасливий той, хто любить свою землю. Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, але були в нас славні захисники – козаки. Козаки – це вільні люди, борці за волю, за народу щасливу долю. Давайте роздивимось, як козаки виглядали. Вони носили полотняні вишиті сорочки, поверх одягали жупани і підв'язували їх поясом. Носили широкі шаровари. Під шароварами одягали чоботи. А що ж вони одягали на голову? Шапку-бирку з хутряною околицею. А яка ж зачіска була у козаків? Голови вони голили, лиш залишали одну довгу чуприну на голові. Як називалась чуприна? Оселедець. Ну і, звісно, кожен козак мав вуса чорні і довгі. Вони завжди носили при собі зброю – шаблю, мушкет або спис. Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра, тому козаків ще називали запорожцями, а місце, де жили козаки, називали Січ. На території Січі були хатини, де жили козаки. Їх називали курені. В куренях жило по 40 чоловік. В них стояли довгі столи, де козаки їли та готували їжу. Полюбляли козаки куліш, юшку, борщ та галушки. Також вони вміли відпочивати, полюбляли гумор і завжди дуже весело проводили час. Але головне, що вони завжди боронили свій рідний край та любили свою рідну землю.